Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас цікаве заняття про потрібні речі. Подивіться уважно на картинки. Що ви на них бачите? Як всі ці предмети назвати одним словом? Правильно, це посуд. Посуд потрібен кожній господині, навіть ляльковій. А ось і господиня наша. Нашу ляльку звати Варка. Варка – славна куховарка. Буде Варка куховарить, щось засмажить, щось нам зварить. Поможіть же їй, малята, посуд правильно дібрати. Я пропоную пограти в гру. Що потрібне Варці, щоб зварити чай? Чайник. У чому Варка зварить борщ? У каструлі. На чому Варка засмажить яєчню? На сковороді. Куди господиня наллє каву? У чашку. Чим Варка їстиме суп? Ложкою. Куди Варка насипле каші? У миску чи тарілку? Чим господиня поріже ковбасу? Ножем. Ось Варка-куховарка і обід приготувала, вже й наїлася. Глянула, а посуд весь брудний. Що треба зробити, щоб він знов засяяв? Вимити і витерти. Що нам знадобиться для того, щоб вимити посуд? Водичка, губка для миття посуду. А якою водичкою краще мити посуд? Холодною чи теплою? Так, теплою. Чим ми витираємо посуд? Рушничком для посуду. Правильно. А хто у вас вдома найчастіше миє посуд? Мама. Давайте вчитися допомагати мамі. Вимила і витерла весь посуд наша Варочка-куховарочка. Почала лялька його прибирати. Куди? У шафу для посуду. Пропоную вам пограти ще одну гру, яка називається «Скажи одним словом». Стіл, стілець, шафа. Що все це? Меблі, м'ячик, ведмедик, конструктор, машинка. Як назвемо ці речі одним словом? Іграшки, штани, кофта, шкарпетки, плаття. Що все це?
Одяг, чайник, чашка, ложка, миска. Що все це? Посуд. А зараз я пропоную уважно послухати веселий віршик. Казку хочете смішну? Зараз я її почну. Жив на світі сивий дід, на плиті варив обід, на кривий ослін сідав, що зварив, усе з'їдав, горщик мив і миску мив, на плиті обід варив, на кривий ослін сідав, що зварив, усе з'їдав, горщик мив і миску мив, на плиті обід варив. Ох і хитра казка ця, бо не видно їй кінця. Доки дід на світі житиме, то усе обід варитиме. Назвіть предмети посуду, якими користувався дідусь.